вкладають своє життя за нашу свободу. І е, такий формат незвичний, да, фотовиставка, дуже багато робіт, дуже вони всі різні, вона притягує і в якості ну, пропаганди, і заохочення, і в якості навіть освітницької, просвітницької функції, акції, вона дуже гарно працює. Такі акції обов'язково потрібні, обов'язково. Це чудово, що це. Тож, до речі, ще один фактор, на який дуже реагували люди, про те, що це сьома експозиція, і що вона поїде далі.
Угу.
Якось це їх так. Це, це, так, так, це не
Мотивувало. Ми завжди акцентуємо увагу, щоб люди розуміли, що це не простий шлях, це шлях дуже довгий, який триває і надалі.
Так, так, і за це вам велика подяка.
Дякую вам дуже. Дякую.